Ну, 2 роки тому назад у цей день відбувся фінал чемпіонату світу з футболу. Це легендарний матч, який увійшов в історію футбола. Друзі, усім привіт! І у цьому відео, друзі, я хочу згадати цей неймовірний фінал чемпіонату світу 2022 року Аргентина - Франція. Друзі, давайте вже розпочинати. Друзі, ну що ж, 18 грудня, рівно у цей день, 2 роки тому назад, відбувся фінал чемпіонату світу. Друзі, це один, на мою думку, друзі, я не знаю, як там на вашу думку, але на мою думку, це був один з найкращих матчів в історії футбола. Друзі, давайте вже розпочинати. Так, друзі, давайте взагалі трішки пригадаємо, взагалі, як команда потрапила до цього фіналу. Фінал це фіналом, а як взагалі команда потрапила? Спочатку треба з цього розібратися. Аргентина розпочинала в групі С. В групі С аргентинці розпочинали свій шлях. У цій групі, до речі, була Саудівська Аравія, Мексика та Польща. Аргентинці посіли першу позицію у своїй групі, але, знаєте, друзі, не все так було ідеально. Програли аргентинці спочатку та Саудівській Аравії 1-2. Але потім перемогли Мексику з рахунком 2-0, а потім вдалося перемогти Польщу з рахунком 2-0. І так, в принципі, з першої позиції Аргентина вийшла в плей-офф, де потім обіграє збірну Австралії з рахунком 2-1. Нелегка перемога, вигравали в два м'ячі, але в кінці кінців австралійці повернулись в гру. Але аргентинці перемогли. З Нідерландами була нічия 2-2 в основний час та в додатковий, але в серії пенальті з рахунком 4-3 Аргентина перемогла, хоча аргентинці в два м'ячі перемагали. Але Ваут Вегхорст оформив дубль і забив легендарний ось цей м'яч на 90 плюс 11 хвилині, коли Нідерландія мала останній штрафний. Там все, там останній був взагалі штрафний, там вже час вийшов. Там все, якщо ви пробили повз ворота, все. І нідерландці дуже здорово розіграли цей штрафний, і рахунок у матчі зрівняли. Це також один з легендарніших також матчів, справді. Але в серії пенальті все-таки аргентинці перемогли. В півфіналі збірна Аргентини пройде Хорватію. Дубль Альвареса та гол Лео Мессі принесе аргентинцям фінал. Вдасться Аргентині подолати хорватів з рахунком 3-0. Якщо казати про Францію, то французи розпочинали свій шлях у групи D. Там була Австралія, Туніс та Данія. Франція, в принципі, посіла першу позицію. У перших двох турах французи здобули перемогу спочатку у першому турі над Австралією 4-1, потім датчан французи перемогли з рахунком 2-1, і вже де-факто там вже гарантували собі не тільки першу позицію, ну і відповідно вихід в плей-офф.
Ну, Тунісу програли французи в третьому турі, але знов таки для французів цей матч нічого не вирішував, вони вже вийшли в плей-офф. В 1/8 Франція перемагає Польщу з рахунком 3-1. Дубль Кіліана Мбаппе та гол Олів'є Жиру принесли Франції перемогу. За Польщу забив тоді, до речі, Роберт Левандовський. І це став його перший м'яч на чемпіонатах світу. В чвертьфіналі Франція подолала Англію з рахунку 2-1. Це був дуже важкий матч, до речі, мої любі друзі, для Франції. Тому що справді матч це був рівний, але голи Орельєна Чуамені та Олів'є Жиру принесли французам перемогу. За Англію тоді Гаррі Кейн з пенальті забив. І при рахунку 1-2 Гаррі не реалізував пенальті. Це був супер шанс для англійців, щоб рахунок зрівняти. А в півфіналі Франція обіграє Марокко з рахунком 2-0. Голи Рандала Коло Муані та Тео Ернандеса приносять французам перемогу. Ну і ось він фінал, друзі, чемпіонату світу. Давайте, друзі, взагалі розберемося, в яких взагалі складах команди вийшли. Скалоні та його підопічні на цей фінал вийшли грати при розстановці 4-3-3. Еміліано Мартінес у воротах, один з найкращих воротар до чемпіонату світу. Ніколас Отаменді, Крістіан Ромеро, захисники, Ніколас Тальяфіко, Моліна по флангах. Енцо Фернандес, якого вперше, в принципі, саме цей чемпіонат світу він і розкрив Енцо Фернандеса, його потім Челсі придбає. Я, якщо чесно, також до чемпіонату світу так не знав, да, хто такий Енцо Фернандес. А після чемпіонату світу я дізнався, хто такий Енцо Фернандес. Це неймовірний талановитий аргентинський півзахисник, який зараз грає за лондонський Челсі. Алекс Макалістер, футболіст Брайтона на той момент часу. І потім ось цей успішний чемпіонат світу, і в Брайтоні Алексіс дуже здорово себе проявив. А зараз Алекс Макалістер грає за Ліверпуль, є одним із лідерів цієї команди. І справді Ліверпуль підписав, я вважаю, що трансфер Алекса Макалістера з Брайтона в Ліверпуль для ліверпульців це один з найкращих взагалі трансферів, я думаю, в історії, тому що справді Алексіс просто неймовірно вписався в систему Ліверпуля. Родріго де Пауль, півзахисники. Альварес, Анхель Ді Марія, Лео Мессі у нападі. Це стартова розстановка аргентинської збірної. Тепер, друзі, давайте про Францію. Французи 4-2-3-1 стартова розстановка французів. Уго Льоріс у воротах, Рафаель Варан, Даю Упамекано. Захисники Жюль Кунде, Тео Ернандес по флангах, Адріан Рабіо, Орельєн Чуамені. Центральні опорні півзахисники Антуан Грізман, центральний атакувальний півзахисник Осман Дембеле, Кіліан Мбаппе по флангах та Олів'є Жиру у нападі. Це стартова розстановка Франції.
На цей фінальний матч чемпіонату світу. До речі, Рафаель Варан, і Антуан Грізман, і Уго Льоріс. Вони вже завершили кар'єру, друзі, у збірній Франції. Легендарні люди для французів. Тому і справді успіх збірної Франції просто неймовірний. Французи підходили до цього фіналу в якості чинних чемпіонів світу. Французи виграли чемпіонат світу 2018 року і дійшли до фіналу чемпіонату світу 2022 року. Взагалі французька збірна дуже успішна, якщо брати останні роки. Лігу націй взяли в 2021 році, чемпіонат світу взяли. Фінал чемпіонату Європи ще 16 року, не слід забувати, домашній у Франції. Пам'ятаєте, у Парижі команда програла Португалії, Едер забив тоді переможний м'яч. Цей фінал розпочинався, в принципі, за перевагою аргентинської збірної. Аргентина більше володіла м'ячем, більше атакувала тоді. Ну, в кінці кінців Усман Дембеле збиває Анхеля Ді Марію на 21-й хвилині, суддя призначає пенальті. І на 23-й хвилині матчу Лео Мессі. Лео Мессі підходить до 11-метрової позначки. Пробиває Лео, то забиває, забиває, робить рахунок матчу 1-0 на користь Аргентини. Після забитого м'яча Аргентина оборотів не збавила. І на 36-й хвилині Анхель Ді Марія зробить рахунок 2-0 на користь Аргентини. Як же там Лео Мессі віддати на Алекса Макалістера передачу? Алекс Макалістер дуже здорово побачив вбігання Анхеля Ді Марію. Прострілив, ну і Анхель Ді Марія, Анхель Ді Марія перекидає Уго Льоріса та робить рахунок матчі 2-0 на користь Аргентини. Ще у першому таймі того фіналу Діді Дешам поміняє і Олів'є Жиру та Османа Дембеле. Справді в Усману та в Олів'є тоді, скажімо так, ну не пішов матч тоді, Рандалу Коло Муані, якщо не помиляюся, вийшов тоді французької збірної. Ну і якщо я не помиляюся, зараз якраз то й подивимось. Та Маркус Тюрам, до речі, ще вийшов на футбольне поле. Рандалу Коло Муані та Маркус Тюрам поміняли Османа Дембеле та Олів'є Жиру, і це ще було на 41-й хвилині, тобто у першому таймі. В принципі, другий тайм такий, знаєте, Аргентина контролювала, друзі, гру. Рахунок був 2-0, в принципі, біди взагалі для Аргентини нічого не предвіщав. В принципі, у Франції я би не сказав би, щоб якісь були моменти. В аргентинців навпаки було більше моментів, щоб третій м'яч забити та, відповідно, поставити вже крапку у даному матчі. Але не тут та й було, друзі. Не тут та й було. По-перше, Едуардо Камавінга ще вийде на футбольне поле французької збірної. Також у Франції ще вийде Кінгслі Коман.
Едуардо Камавінга. Ці заміни відбудуться ще, відповідно, у таймі номер 2. Ці заміни відбудуться. До речі, Кунья поміняє Анхеля Ді Марію, Кінгслі Коман поміняє Грізмана, Камавінга поміняє Тео. Ну і ось на 80-та хвилина матчу. Рандоло Коло Муані заробив пенальті. Рандоло Коло Муані заробив право на пенальті. Кіліан Мбаппе підходить до 11-метрової позначки, пробиває та забиває. Забиває Кіліан Мбаппе. Робить рахунок у матчі Кіліан 2-1 на користь Аргентини. А потім Франція ловить кураж. Проходить одна хвилина, і Франція вже рахунок у матчі зрівнює. Кіліан Мбаппе та Маркус Тюрам розіграли неймовірну комбінацію. Маркус повернув на Кіліана. Кіліан пробиває там одним дотиком та забиває гол Кіліан Мбаппе. 2-2. Друзі, 2-2 Франція. Франція рятує. Рятується Франція. Здавалося, що це безвихідна ситуація, тому що аргентинці повністю гру контролювали, а тут французи переломили. І побільше того, Франція могла і третій м'яч забивати. Франція на такому емоційному піднесенні пішла забивати третій м'яч аргентинцям. І справді було дуже важко, друзі. Дуже важко було аргентинцям. Дуже важко. Там ще, до речі, Монтьєль вийде замість Моліни. Ну, я вам хочу сказати, що французи могли третій м'яч забивати, друзі. Я вам хочу так сказати, аргентинці... Ну, скажімо так, відчувалося, що Франція прям емоційно краще почувається себе. І аргентинці справді розпочали дуже сильно хвилюватися, прям дуже сильно хвилюватися. Там у Едуардо Камавінга то супершанс був, щоб третій м'яч. Ні, не в Едуардо Камавінга, в Адріан Рабіо. Камавінга якраз пройшов дуже здорово, простріл на Адріана, Адріан пробив, Еміліано Мартінес забрав м'яч у руки. 2-2, екстратайми. По 15 хвилин. Екстратайми розпочали з заміни, Фофана поміняв Рабіо. Ні, ну не заміна, заміна то була на 96-й хвилині. Леандро Паредес вийшов замість Родріго де Пауля. Лаутаро Мартінес поміняв Альвареса. В принципі, перший овертайм такий спокійний пройшов, в принципі, без таких ось моментів. Ось другий овертайм, друзі, ось другий овертайм був просто такий ось неймовірним. Тому що тут могли забити як Аргентина, так і Франція. І забиває Аргентина! 108 хвилина матчу. Аргентинці виграють підбір. Лаутаро наносить удар, який рятує, бере цей удар у Льоріс. А потім Лео, м'яч скакує до Лео, і великий аргентинець, легенда європейського футболу, наносить удар. Та намагалися французи вибити м'яч з лінії воріт і вибили навіть його, але м'яч сітку воріт, ну не сітку воріт, а лінію воріт все-таки пересікає. Пересікає 3-2 Аргентина! На 108 хвилині знову саме аргентинці повели в рахунку.
Але французи не здалися. Ібраїма Конате вийшов замість Рафаеля Варана. Потім ще Пацелія вийшов замість Алекса Макалістера. А потім пенальті зробили французи. Кіліан Мбаппе наносить удар, і м'яч влучає в руку. В руку аргентинцю, якщо не помиляюся, саме в руку Енса. М'яч там влучив. Пенальті. Пенальті, який Кіліан Мбаппе реалізував. Кіліан підходить до 11-метрової позначки. Пробиває Кіліан, забиває. Забиває, робить рахунок матч 3-3 на 118-й хвилині. Друзі, 3-3. Що я вам можу сказати? 3-3. І в кінці поєдинку могли виграти і як і аргентинці, так і французи. Ну і ось воно, друзі, остання хвилина матчу. М'яч зависає в повітрі. Здалося, що, знаєте, ну, моментів вже, в принципі, не буде. Здалося, що зараз команда доведе справу до пенальті, але тут, якщо не помиляюсь, Дайо Упамекано вибивав м'яч. Просто вибивав м'яч. І якомога подалі. Але вийшло так, що Дайо Упамекано не просто вибиває м'яч, а виводить Рандола Коло Муані 1 на 1. Еміліано Мартінес! Еміліано Мартінес! Витягує, витягує, друзі, вихід Рандал Коло Муані. Рандал Коло Муані! Міг забити, друзі, міг забити гол Рандал Коло Муані. Друзі, цей момент став вирішальний. Друзі, цей момент був вирішальний. Рандал Коло Муані вийшов 1 на 1, але Еміліано Мартінес. Як же він цю ногу та виставив, Еміліано Мартінес? Це супер шанс був, друзі. Це був супер шанс у французів. Щоб все-таки забити. Та все-таки перемогти. Там ще аргентинці, там ще в контратаку та побігли. Лаутаро головою повз ворота пробив. Взагалі, неймовірна якась розв'язка взагалі була. До речі, друзі, передивлявся цей момент з виходом Рандала Коло Муані. Там і справді, якщо ви так в динаміці, навіть так що дивитеся, якщо так трішки на паузу зупинити, там чітко було видно, що Кіліан Мбаппе, друзі, Кіліан Мбаппе був один, друзі, на дальній стійці. В принципі, Рандоло міг віддати на Кіліана, але цей момент, звичайно, що був в динаміці, тому, звичайно, що, в принципі, якось так. В принципі, момент в динаміці, доля секунди, доля епізоду, ну і Рандоло пробив. В принципі, Рандоло Коло Муані пробивав то дуже добре, але Еміліано Мартінес. Ну і на серія пенальті, відповідно, перший удар Кіліан забиває 1-0, Лео Мессі зрівнює 1-1, Кінгслі Коман не забиває. Пауло Дібала забиває 2-1, Аурліен Чуамені не забиває, рахунок залишився 2-1, Леандро Паредес забив 3-1, Рандаль Коло Муані забив 3-2, Монтьель забив 4-2, да, 4-2 і приніс своїй команді, відповідно, перемогу на тому чемпіонаті світу. Справді, це легендарний матч. В принципі, Аргентина переграла Францію по моментах.
Але, друзі, аргентинці переграли, але французи зробили неймовірний якийсь характер, і французи повернулися. Здавалось би, цей матч вже програний, але Франція повернулася, і цей матч війде, звичайно, що в історію футбола. Аргентинці перемогли, 2 роки вже пройшло з цього часу. А ось обидві збірні, я вважаю, що є претендентами на 26-й рік, тому обидві збірні на підйомі. Тому, в принципі, друзі, що Аргентина, що Франція справді на підйомі. На підйомі, і справді дуже цікаво поспостерігати взагалі-то за чемпіонатом світу 2026. Ну а цей матч справді був найлегендарнішим. Французи могли вирвати перемогу. І справді, але, звичайно, що Франція, ну, справді врятувалася з 0-2, здалося вже в безвихідній взагалі ситуації. І справді французи хитрий Кіліан Мбаппе. Значить, Кіліан Мбаппе був найкращим бомбардиром, Еміліано Мартінес найкращий воротар, Лео найкращий гравець, а Енцо Фернандес найкращий молодий футболіст того чемпіонату світу. Це легендарний чемпіонат світу, легендарний не тільки фінал, можна сказати, що і Нідерланди, Аргентина, тому і справді цей чемпіонат світу був легендарним. Ось так, друзі, я вам дякую, друзі. Згадали ми фінал, який відбувався 2 роки тому назад. Це справді легендарний матч, який знов-таки увійшов в історію футболу. Друзі, я вам тільки добра хочу побажати щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Нехай у вас все буде добре завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Бережіть головне себе.